Три причини, чому важливо жити за своїми цінностями. Я Світлана Малежик, коуч по управлінню грошима та збільшенню доходу, а також по покращенню якості життя. І в цьому відео ми розберемо, а чому ж так важливо жити за своїми цінностями і як розуміння своїх цінностей може змінити ваше життя. Що ж таке цінності? Це наші внутрішні цілі. Вони нам дані від природи. І є такий секрет. Ваші зовнішні цілі – це гроші, будинки, стосунки. Вони завжди будуть здійснюватись, якщо вони будуть відповідати вашим внутрішнім цілям. І зараз я вам розкажу маленьку історію, як у мене це було. Років сім тому сталася ситуація, що нам з чоловіком прийшлося продати одну з двох наших машин. І два роки я була без авто. Звичайно, чоловік працював офлайн, я онлайн, то на авто менше їздила я. І я довго просила, давай, давай купимо. І ми все відкладали цю купівлю авто. І якраз я почала розбиратись із своїми цінностями. Думаю, а яка цінність стоїть за моєю ціллю? Машина. І я зрозуміла, що для мене важлива свобода. І потім, я коли це побачила, я подивилася, де ж свобода є в моєму житті. І почала працювати саме з цінністю свобода. Через півтори місяці в моєму житті прийшла машина. Ми з чоловіком купили Тойоту тоді Королу за двадцять тисяч євро, яких нам тоді, казалось, і не було. За півтора місяця. Тому розуміння, яка цінність стоїть за будь-якою нашою ціллю, воно надає величезний ефект. І ваші цілі набагато швидше здійснитись. І зараз я покажу, а які ж три причини, чому важливо жити за своїми цінностями і як це змінює наше життя. Коли ви живете за своїми цінностями, то у вас підвищується стан задоволення, стан щастя, у вас знижується рівень стресу, і ви починаєте помічати такі маленькі хвилинки життя, які до цього десь залишались за кадром. Перша причина – це задоволення, а друга – це впевненість. Тому що коли ви живете за своїми цінностями, ви починаєте робити те, що вам подобається. Ви йдете із своєї сили. І таким чином ви стаєте з кожним днем все більше впевненим в своєму житті, в тому, що ви на своєму шляху, і в тому, що ви робите саме те, що вам цікаво і корисно. І таким чином ви починаєте жити за своїми цінностями, і ваша впевненість постійно росте.
І третя причина, чому ж вам важливо жити за своїми цінностями, це стосунки. Коли ви випромінюєте цінності і робите кроки відповідно ним, то ви починаєте бачити, як до вас притягуються ті люди, які теж живуть за такими цінностями. Вам стає з ними цікаво, вони відчувають вас, ви підсилюєте один одного, і ваша загальна сила, і їхня, і ваша дуже росте. Тому я рекомендую подивитись, а які ж цінності для вас важливі, за які цінності допоможуть реалізувати саме ваші цілі. До речі, у вас буде подарунок. Під відео ви зможете знайти табличку з цінностями і проаналізуйте, які цінності важливі в вашому житті.